Пізнати місто без допомоги екскурсовода в Івано-Франківську невдовзі з'являться спеціальні аудіотури для самостійних мандрівників. Маршрути, що їх можна буде з легкістю здолати за годину, записали одразу п'ятьма мовами в рамках транскордонного проекту розвитку туризму. Та дібрали для кожної екскурсії актуальні теми Франківськ для закоханих і загадковий, кожну станцію якого супроводжуватимуть не лише корисною інформацією чи історичними довідками, але й цікавими легендами. Кожна будівля, практично кожен кам'яна здихає історією. Наша епоха польська, це 330 років, 150 років Австро-Угорщини. Це вже Є ціла епоха, і кожен камінь має свою історію. Якщо дуже бути таким цікавим, зацікавим, то можна дізнатися про кожну нашу споруду, має якусь окремічну легенду, якийсь цікавий випадок. Не лише почути, але й побачити поряд із аудіосупроводом у вірному напрямку туристів спрямовуватимуть ще й вказівниками, таблицями та пілонами, щоб усі ці елементи вдало вписалися в архітектуру європейського міста. Їх розробили згідно закордонної практики брунатного кольору. Із ненав'язливим наповненням та виконанням загалом у центральній частині міста по шляху екскурсій встановлять 60 таких показчиків. Ці аудіотури вони ж ведуть наслідкими суб'єктами крок за кроком. І щоб це було наочно легко і просто робити, то екскурсії для індивідуальних туристів, які зможуть винаймати плеєри. Де будуть записані ці аудіоекскурсії, будуть супроводжуватися ще мапами, такими роздрукованими, і друга це якраз у ці знаки. Це дуже проста. Річ, але вона дуже необхідна. Це є в багатьох містах, фактично всіх європейських містах і в великих містах України. Інформація подається українською і англійською мовою, де саме розташують офіс, в якому охочим роздаватимуть аудіоплеєри, керівники проекту наразі ще не визначилися. На відміну від кількості пристроїв, їх має бути близько 80. Спочатку обладнання орендуватимуть безкоштовно. Завершити даний проект. Ініціатори обіцяють у січні наступного року.